Вітаю вас на моєму каналі. двадцять третього липня у свої права вступає знак Лева, який буде панувати на небі до двадцять другого серпня. В зодіакальному колі він п'ятий за рахунком. Його стихія – вогонь, а планетою-правителем є Сонце. Саме воно визначає образ представників знака. Яскравий, харизматичний, колоритний, з величною поставою і широкими, як у прямому, так і в переносному сенсі, жестами. Отже, загальна характеристика знака Лева. Лев – дивний знак. Під час зустрічі його неможливо переплутати жодним іншим. Ні в кого більше немає таких гордовито розправлених плечей, високо піднятої голови і величних манер. Одягаються леви розкішно, хоча треба визнати, що їхній стиль часто визначений не смаком, а бажанням, щоб все було по-багатому. Розмовляють представники знака гучним голосом, з наказовими інтонаціями. Леви впевнені, що всі інші ті, кому не пощастило народитися під сузір'ям, створені для того, щоб служити їм. Леви високо цінують чуттєві задоволення, обожнюють смачну їжу, носять за можливістю, зрозуміло, дорогий брендовий одяг, їздять на автомобілях представницького класу і живуть в розкішному і комфортному житлі. Водночас, на відміну від тельців, яким найчастіше буває неважливо, що говорять і думають про умови їхнього існування інші, головне, щоб їм було зручно, леви їх старанно випинають. Вони мають потребу в тому, щоб оточення оцінило, а іноді й позаздрило тому, чого вони змогли досягти. Леви товариські, добрі й щедрі. Дізнавшись, що хтось потребує допомоги, вони з радістю її нададуть, але водночас пишатимуться собою і обов'язково скористаються можливістю похизуватися власним благородством і піднести свій чинок з вигідного боку. Але леви, і це позитивна їх якість, не люблять і не вміють брехати, а зачинати інтриги, пліткувати і лихословити взагалі не їхній стиль поведінки.
Серед негативних якостей представників знака Лева можна назвати прагнення до влади, яку вони можуть досягти будь-якими не завжди чистими способами. Виникають у них складності із адекватним сприйняттям своєї особистості. Леви абсолютно щиро впевнені, що вони найрозумніші і найкрасивіші люди у світі. Яку ж професію обирають ці люди? Представники знака часто обіймають керівні посади, на яких вони почуваються як риба в воді. Вони і мають привабливий вигляд, і з поставленими перед ними завданнями дають раду. Важко зустріти лева, який би працював офіціантом або покоївкою в готелі. А якщо таке інколи й трапляється, то важко зустріти більш нещасну і відповідно скривджену життям людину. Серед левів також багато дипломатів, журналістів, учених, викладачів, акторів, режисерів і продюсерів. А які ж характеристики чоловіка, який народився під знаком зодіаку Лева? Чоловіки леви – лідери від народження. Якщо вони вирішать очолити якусь партію, то обов'язково зроблять її, якщо й не керівною, то значною політичною силою. Це точно. Представникам знака подобається бачити себе попереду колони народних мас, яку вони ведуть до світлого майбутнього. Ще одна пристрасть чоловіків левів – багатство та слава, що втім легко поєднується з керівною посадою. З оточенням чоловіки знака спілкуються трохи зверхньо, ніби усвідомлюючи свою перевагу. Але оскільки роблять вони це незлостиво, їм таку поведінку пробачають. Залицяючись до жінки, яка сподобалась, леви здатні на найбожевільніші, але водночас приголомшливі вчинки. Влізти пожежною драбиною до вікна коханої тільки для того, щоб побажати їй доброго ранку, зняти для вечері цілий ресторан або купити мільйон червоних троянд. Це дії гідні представників цього знака. За дружину вони беруть аж ніяк не королеву, як можна було б подумати, а скромну і господарську жінку. Справді, навіщо їм в будинку одразу дві величні особи? Леву потрібна любляча подруга, яка буде створювати в будинку комфорт і затишок.
А якими ж рисами характеру наділена жінка, народжена під знаком зодіаку Лева? Жінку Лева дуже легко відрізнити від представниць інших знаків. Якщо ви зустрічаєте симпатичну даму з косооким котячим поглядом в лапках, пластикою пантери, яскраво червоним лаком на нігтях і таким різким запахом парфумів, що, здається, вона вилила на себе мінімум половину флакона, можете не сумніватися, перед вами левиця. Представницям знака властивий чудовий смак. Вони завжди модно одягнені і це їм личить. А будь-який їхній виход на люди, навіть якщо йдеться всього лише про похід до найближчого магазину, схожий на появу королеви перед своїми підданими. Від чоловіків левів жінки цього знаку відрізняються тим, що не рвуться до влади, але від багатства не відмовляються ні за жодних обставин. Тому в чоловіки левиці, як правило, собі вибирають заможних представників сильної статі, та до того ж ще й презентабельної зовнішності. Чоловік, який не відповідає цим вимогам, навряд чи доможеться їхньої прихильності. Яку ж пару обирають для себе леви? Найліпшим супутником життя для лева є представники знаків, стихії яких збігаються з їхньою власною. Овни, стрільці і самі леви. З інших представників знаку їм підходять ті, стихією яких є повітря, близнята, терези і водолії. А ось з водними і земними знаками, особливо скорпіонами і тельцями, стосунки не складуться, не варто навіть і намагатися. Які ж знаменитості народилися під сузір'ям Лева? Під знаком Лева народилися історичні особистості Олександр Македонський і Григорій Распутін, президенти С Ш А Білл Клінтон і Барак Обама, модельєр Коко Шанель, музиканти Луї Армстронг і Мік Джаггер, кінорежисер Альфред Хічкок, співачки та актриси Мадонна і Дженніфер Лопес, актори Роберт Де Ніро, Сандра Буллок, Патрік Свейзі, Одрі Тото, Антоніо Бандерас, Голлі Беррі, Бен Аффлек і Шарліз Терон. Отже, бачите, які відомі люди народилися під знаком зодіака Лева. Підписуйтесь на мій канал. Ми на ньому розглянемо характеристики всіх знаків, заглянемо всередину кожному, витягнемо їхні таємниці і розкриємо всім. Дякую, що зі мною. До нових зустрічей!